Аліна Даценко була вихователькою в дитячому садочку «Тополенька», а стала начальницею хіміко-радіометричної лабораторії Де Ес Ен Ес. Професію змінила два роки тому. Виїжджає на виклики разом з командою на новій хімічній машині, яка укомплектована всім необхідним. Вдягає біологічно-хімічний костюм найвищого класу захисту. Це якщо виклик пов'язаний із витоком аміаку, ртуттю або іншою небезпекою.
Виклики, пов'язані із небезпечними хімічними речовинами, дякувати Богу, досить рідко. Це, ну, викликів п'ять на місяць. Ну, це зазвичай градусники. Більше. Або, як кажуть в народі, нам щось завоняло. <laughs>
Ще у неї таке спорядження: балон зі стисненим повітрям вагою чотирнадцять кілограмів, який дозволяє працювати сорок хвилин в небезпечному середовищі, захисна маска, рукавички, чоботи. Прилад радіаційної розвідки «Флір», коли знаходить небезпеку, починає сигналізувати. Легкий хімічний детектор визначає бойові отруйні речовини. Є костюм, який Аліна називає жабкою, салатового кольору, забезпечує максимальний клас захисту від радіації. А поки радіаційної чи хімічної небезпеки немає, Аліна виїжджає з командою рятувати лебедів, які примерзли у воді, котиків, які потрапили в пастку, та качечок на дамбі на Стрижні. Юлія Семенець для газети «Весть».